Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні знову прийшла злива, і не одна. На городі земля дуже мокра, тому прийшов час боротися із слимаками. Дехто бореться з ними народними методами, такими як сиплять попел, шкарлупку побиту від яєць. Ну, а дехто поїть їх пивом. Але, на мій погляд, найкращим способом проти слимаків є гранули такого синьо-зеленуватого кольору, якими посипають ґрунт, щоб не було слимаків. Але є нюанс. Основна маса цих гранул, які в нас чомусь продаються, є на основі металдегіду. А металдегід – це дуже-дуже токсична речовина, яка дуже небезпечна для домашніх тварин, а також дуже погано розкладається, попадаючи в ґрунт. Через деякий час цей металдегід будемо їсти ми, наші дітки і наші рідні. Тому я рекомендую використовувати гранули на основі фосфату заліза. Фосфат заліза безпечний для людей, тварин, він контактно-кишкової дії. Слимаки гинуть без сліду, дуже стійкий до вологи, тобто дощ пройшов, нічого страшного, він буде ще діяти. Слимаки помирають протягом одного-трьох днів. Тому він розкладається на фосфор і залізо. Тобто стають, стає ще й добривом. Тому, коли ви приходите в магазин купляти гранули для боротьби із слимаками, дивіться на етикетку, на якій основі ці гранули. Якщо ці гранули на основі металдегіду, відставте їх в сторону. А хто піклується про своє особисте здоров'я, здоров'я своїх дітей і рідних, купуйте такі гранули на основі фосфату заліза. Це саме головне. Кому було цікаве відео, пишіть, ставте лайки. До побачення.